Доброго ранку, вітаємо всіх, хто розпочинає новий день цей разом із нами.
Це «Ранок вдома», друзі. Ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створюватиме маестро Руслан Шукюров, а смачні сніданки готуватимемо під керівництвом кулінарного експерта Чаби Бакоша. Чабош?
Доброго ранку.
Чабош, кажу, що в нас сьогодні на сніданок, Чабо?
Лілош, привіт. Е, Сьогодні приготуємо салат з запечених корніплодів і будемо подавати з греческим сиром халумі, а потім приготуємо шоколадний торт без випікання.
Угу. Угу.
Супер! А от що такого цікавого приготували для нас журналісти «Ранку вдома»?
Сьогодні дізнаємось, які заходи цими днями тривають у різних країнах світу на підтримку України.
Що можна відчути на фотовиставці «Почуй військово»?
Довідаємося про ноу-хау українських науковців у лікуванні дітей-метеликів.
І про нову благодійну експозицію, присвячену Сергію Параджанову.
Від фахівчині з протидії булінгу Насті Мельниченко отримаємо поради, як протистояти цькуванню.
А від психолога В'ячеслава Халанського дізнаємося, як впоратися з вигоранням.
Але спочатку дякуємо звитяжним Збройним силам за те, що маємо можливість починати новий день. На календарі двадцять третє лютого. Саме цього дня п'ятсот тридцять другого року візантійський імператор Юстиніан Перший наказав побудувати нову базиліку в Константинополі. Так з'явився величний християнський храм Собор Святої Софії.
Після османського завоювання собор перетворився на мечеть. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він став музеєм, а дві тисячі двадцятого йому повернули статус мечеті.
Сума, витрачена на будівництво храму у шостому столітті, еквівалентна трьом тисячам шестистам кілограмам золота. На будівництві працювали десять тисяч робітників. Він залишався найбільшим у світі майже тисячу років, допоки тисяча п'ятсот двадцятого року в Іспанії не був зведений Севільський собор.
Але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Ми повертаємося до дня теперішнього і його ролі в історії.
сто п'ятдесят років тому англійський майор Волтер Вінгфілд запатентував гру в теніс. Спершу вона мала назву «Сферистика». Військовий спеціально розробив ігровий майданчик, який нагадував пісочний годинник, а головними атрибутами змагань були ракетка і гумові м'ячі. Вінгфілд також сформулював та опублікував правила гри. Невдовзі вона сподобалась знаті і навіть королівській сім'ї. Сьогодні теніс – одна з найпопулярніших спортивних ігор у світі.
Цього дня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Києві народився український художник-авангардист польського походження Казимир Малевич. Найвідоміша його картина «Чорний квадрат», яка написана у стилі супрематизм. Щоправда, при створенні свого шедевра художник взагалі не використовував чорний колір. Насправді це був результат змішування різних фарб. «Чорний квадрат» став однією з найбільш обговорюваних картин в історії образотворчого мистецтва. Перш ніж стати успішним режисером, він був автогонщиком, фотографом і навіть супроводжував американського президента Вудро Вільсона у поїздках європейськими країнами як старший оператор. Його стрічка «Віднесені вітром», створена за мотивами одноіменного бестселера Маргарет Мітчелл, отримала десять премій «Оскар». Не менш успішно він екранізував казкову історію Френка Баума «Чарівник країни Оз». двадцять третього лютого тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народився американський режисер Віктор Флемінг. Її спів порівнювали зі скрипкою Страдіварі через рідкісне колоратурне сопрано з неймовірною силою звучання і шовковистим тембром. Упродовж двох десятиліть вона була солісткою Київського театру опери та балету. Виступала в багатьох країнах Європи, у Канаді, Китаї, Індії, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого виборола першу премію на міжнародному конкурсі співаків-солістів у Берліні. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Одесі народилась оперна співачка Єлизавета Чавдар. Десять років тому приватну резиденцію колишнього президента Януковича Межигір'я передали у власність державі. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада. У ста сорока гектарному комплексі, що розташований у селі Нові Петрівці, неподалік Києва, політик жив дванадцять років, допоки не втік із країни. За цей час за вкрадені у держави кошти спорудив для себе яхтовий причал, кінний клуб, ландшафтний парк зі штучними озерами та гольф-клуб. Виявили там і зоопарк. Зараз Межигір'я – це національний парк. А яким буде двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.